Час новин на другому каналі. Найцікавіші та найактуальніші події в ефірі другого каналу. В студії працює Анна Побігай. Цього року заплановано провести суботник до Великодня, до Дня Конституції, до Дня Незалежності та перед початком опалювального сезону. Розраховується, що у них візьмуть участь близько сімсот сімдесят тисяч жителів регіону. Жителі Синельниківщини та обласна організація «Партія регіонів» у рамках акції «Спорт для всіх. Спільна турбота» шостого квітня провела загальнообласний суботник, де головною задачею було прибирання дитячих майданчиків, розташованих у різних регіонах міста. Журналісти другого каналу відвідали такі майданчики, які знаходяться на мікрорайоні по вулиці Миру, на майданчику п'ятої школи, в районі вулиці Куйбишева та на вулиці Тітова. У суботнику взяли участь члени партії регіонів, самі активні члени організації ЖЕК один, ЖЕК два, члени міської громадської організації «Молоді регіони» та учні середньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять. п'ятого квітня у Синельниківській музичній школі відбулася урочиста церемонія випровадження призовників весняного призиву дві тисячі тринадцять міста Синельниково та району до лав Збройних сил України. Тож пропонуємо переглянути відзнятий матеріал журналісти другого каналу. Зараз ми знаходимося біля музичної школи міста Синельниково. Сьогодні в цей день в музичній школі пройшло проводжання призовників дві тисячі тринадцятого року. З цим святом, з цим днем їх прийшли привітати батьки. З початком служби новобранців прийшли привітати секретар міського голови Тетяна Георгіївна Кучерук, заступник голови районної адміністрації Кравченко Константин Валентинович, заступник Синельниківської районної ради Панченко Володимир Федорович. Також були поздоровлення від імені Синельниківської районної державної адміністрації від Мартиненко Юрія Івановича. Від партії регіону на пам'ять про урочистий день призовникам вручили подарунки. Від імені всіх батьків Антонюк Тетяна Олександрівна привітала хлопців з цим днем та побажала, щоб вони ніколи не забували матерів та рідне місто. Наприкінці заходу ієрей Петро з Миколаївської церкви благословив призовників та в напутнє слово вручив крестики та освятив водою.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні призовники. Дозвольте привітати вас від імені міського голови Дмитра Івановича Зражевського з цією знаменною подією у вашому житті. Хочеться побажати вам, шановні юнаки, щоб те, той період життя, яке, дорослого життя, який ви проведете в лавах Збройних сил України, для вас залишився приємними спогадами, щоб ви зміцніли фізично, щоб ви отримали приємних друзів, щоб ви відчули підтримку ваших офіцерів, керівників, які будуть поряд з вами в цей період. Звичайно, хочу побажати, щоб ви пам'ятали наше рідне місто, ви продовжували його славетні традиції, не підвели. Я впевнена в тому, що ви це достойно пройдете цей період свій життєвий і, звичайно, не забували своїх близьких і рідних.
Шановні батьки, дорогі діти, присутні, дозвольте мені від імені голови Синельниківської районної державної адміністрації Мартиненка Юрія Івановича від себе особисто привітати вас з цим святом. Це свято, це святковий і водночас дещо сумний такий день. Але ми зібрались для того, щоб провести наших юнаків на службу до лав Збройних сил України. Тому зрозумійте, що армія – це необхідний етап для змужіння, фахового росту і громадянського становлення. Тож, шановні призовники, ви будете служити в різних військах. Та незалежно від роду військ, служіть гідно. Будьте достойними нащадками слави своїх дідів, героїв Великої Вітчизняної війни.
Від імені голови районної ради Задорожньої Наталії Володимирівни, від себе особисто, я щиро вас вітаю з цією знаменною подією. Я бажаю, щоб ви добре відслужили, змужніли.
Дети наши дорогие, от имени родителей, от всех вас, от, от ваших всех родителей, мы поздравляем вас с таким большим событием. Вы уходите по всем, по всей Украине, сейчас будете служить. Но знайте, всегда мы вас ждем, всегда мы вас любим, здоровья вам, благополучия, и чтобы всегда вас, чтобы вы про нас не забывали. И, конечно же, свое Синельниково, район Синельниковский, не осрамите нас, пожалуйста.
Спасибо. Я буду краток. Я
Я пожелаю удачи всем пацанам, в том числе и мне, потому что я сам призывник. И скажу спасибо всем матерям за то, что вот так вот вырастили, вот так вот сейчас мы перед вами всеми стоим.
Перш за все, що бажають? Бажають мужності. Ну, мені кажеться, що якщо ви сюди прийшли, вас всього дев'ять. Район великий, мені кажеться, в районі дуже багато, да? Є хлопців, яких, ну, тобто, роки призивні. Значить, у вас ця мужність є. Лягаємо, коли хочемо і так далі. Можливо, більше заставляють бігати, як ми хочемо. Це треба все приймати з любов'ю. Але захищати вітчизну.
Дмитро Єгоров, Анна Побігай, спеціально для Другого каналу. вісімнадцять вищих та двадцять шість професійно-технічних навчальних закладів Дніпропетровщини презентують свою діяльність на регіональній виставці «Освіта, кар'єра, суспільство дві тисячі тринадцять». Виставка проходила в Дніпропетровському аерокосмічному центрі протягом третього-четвертого квітня. На відкритті виставки голова Дніпропетровської області Дмитро Колєсніков провів зустріч з учнями шкіл Дніпропетровська, які прийшли обрати професію.
Виставка «Освіта. Кар'єра. Суспільство дві тисячі тринадцять», зібравши найкращі навчальні заклади регіону, дозволяє випускникам ознайомитись із досягненнями освітньої галузі Дніпропетровщини, умовами вступу та переліком професій, які мають попит на ринку праці. Планується, що виставку відвідують понад шість тисяч випускників дев'ятих та одинадцятих класів з усіх міст та районів області. Загалом цього року професійно-технічні навчальні заклади Дніпропетровщини запрошують абітурієнтів здобути двісті шістнадцять професій, а вищі навчальні заклади пропонують чотириста сорок спеціальностей. Для того, щоб абітурієнти змогли випробувати свої сили перед зовнішнім незалежним тестуванням, на Дніпропетровщині пройшло пробне тестування, у якому взяли участь більшість одинадцятикласників – шістнадцять тисяч із дев'ятнадцяти з половиною. Звертаючись до випускників, Дмитро Колєсніков закликав їх не йти за стереотипами, а шукати свою професію до душі за здібностями.
Еще несколько месяцев, и десятки тысяч наших сегодняшних выпускников должны будут принять очень важное решение в их жизни. Это выбор профессии. Стандартных ситуаций не бывает. Иногда случается, что люди, заканчивая высшее учебное заведение, работают не по специальности. Бывают обратные ситуации, когда ребята, заканчивая средние технические учебные заведения, работают на производстве и затем принимают решение о том, что им нужно повысить свой профессиональный уровень и поступают в высшее учебное заведение. Я считаю, что высшее учебное заведение Днепропетровской области имеет очень высокий образовательный уровень. В Днепропетровской области известная во всей, во всем мире, во всей Восточной Европе металлургическая школа, горная школа. Мы не, не отстаем в гуманитарном направлении. У нас очень развито ракетостроение. Перед каждым из ребят стоит очень важный выбор. Это ответственность в первую очередь перед собой, перед своими близкими, перед семьей, перед нашим регионом и перед всей Украиной. И я уверен, что сегодняшняя выставка поможет им сделать правильный выбор профессии. Спасибо.
Тим, у кого попереду ще два-три роки до закінчення школи, Дмитро Колєсніков порадив спробувати визначитись із майбутньою професією, відвідуючи різні секції, студії, гуртки у центрах позашкільної освіти.
Наприкінці квітня у Новомосковську буде відкрито перший у цьому році будинок, збудований в рамках програми «Доступне житло». Вже влітку буде відкрито другий будинок у Дніпропетровську. Ще один будинок в обласному центрі буде збудований до кінця року на житловому масиві Лівобережний. Загалом у програмі «Доступне житло» беруть участь десять будинків.
Цього року в рамках цієї програми на Дніпропетровщині близько трьохсот сімдесяти родин зможуть придбати квартири. Про це повідомив губернатор Дмитро Колєсніков під час наради щодо реалізації на Дніпропетровщині соціальної ініціативи президента України Віктора Януковича «Доступне житло». Будинок у Новомосковську розрахований на сто двадцять вісім квартир та розташований за адресою вулиця Радянська, один. В цьому будинку за програмою «Доступне житло» угоди на придбання квартир вже заключили дві родини. Будинок у Дніпропетровську розрахований на дев'яносто шість квартир та розташований за адресою вулиця Мандриківська, п'ятдесят один. Угоди на придбання квартир вже заключили шість родин.
Це реальна можливість для наших жителів придбати власне житло і за доступною ціною. І від того, наскільки злагодженими будуть наші з вами дії, чіткими, організаційними, Заходами залежить ефективність реалізації цієї програми на Дніпропетровщині. Шановні колеги, наше з вами завдання – довести людям надійність цієї програми, вигідність для наших людей і її доступність. Важлива роль у цій роботі належить інформаційно-роз'яснювальній роботі. Я доручаю керівникам міст та районів області посилити її, проводити зустрічі з людьми, активно співпрацювати з засобами масової інформації. Ми з вами знаємо, шановні колеги, що житлове питання не вирішувалось роками. Зараз в нас є все для того, щоб кожна родина в майбутньому отримала в Дніпропетровській області власне житло. Це важливо, особливо для молоді, для тих, які будуть будувати нашу Дніпропетровщину через рік, через два, через три. Це люди, на яких нам з вами потрібно буде опиратися.
Загалом у Дніпропетровській області у програмі «Доступне житло» беруть участь десять будинків. чотири у Дніпропетровську, один у Новомосковську та по одному у Дніпропетровському, Петриківському та Верхньодніпровському районах.
Реальна програми надається можлива допомога в оформленні необхідного пакету документів максимально.
Крім того, облдержадміністрація направила на розгляд міжвідомчої комісії Мінрегіону України матеріали ще по чотирьох будинках.
Передбачений у дві тисячі тринадцятому році державним бюджетом обсяг коштів на дешевому вартості
Три будинки у Дніпропетровську на жилмасиві Лівобережний та один будинок у Новомосковську.
близько двохсот сімдесяти громадян. Житла в житловому.
На Дніпропетровщині робота із залучення інвестицій в регіон проводиться за п'ятьма напрямками: модернізація існуючих підприємств, створення нових, розвиток територій, дебюрократизація бізнес-процесів та формування інвестиційно привабливого іміджу. Однією із важливих складових цих процесів є Дніпропетровське інвестиційне агентство, яке наразі супроводжується чотирнадцять великих інвестиційних проєктів. Зокрема, цього року на Дніпропетровщині планується збудувати сонячні електростанції. Про це голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков повідомив у своїй доповіді під час засідання Кабінету з економічних реформ, яке пройшло під головуванням президента України Віктора Федоровича Януковича.
Як зазначив Дмитро Колєсніков, портфель інвестиційних пропозицій, сформований Дніпропетровським інвестиційним агентством «ДІА», налічує проекти на суму понад півтора мільярда доларів. З моменту утворення ДІА було оброблено більше сімдесяти проєктних пропозицій та проєктів. Агентство супроводжує такі відомі компанії, як Євроглас, Share Technologies, Медпласт. Зокрема, вже втілений проєкт з будівництва торгівельного комплексу «Тера» вартістю одинадцять мільйонів доларів, завдяки якому створено дев'ятсот нових робочих місць. Губернатор Дніпропетровщини наголосив, що цього року планується реалізувати такі амбітні проекти, як будівництво сонячних електростанцій у Широківському, Криворізькому районах та місті Нікополь. Інвестором виступає компанія «Екотехнік». Обсяг інвестицій складе майже сорок мільйонів доларів.
Також заплановано запуск цеху з виробництва віконних склопакетів у місті Дніпродзержинськ. Компанія-інвестор «Євроглас», обсяг інвестицій п'ять з половиною мільйонів доларів.
Цього року ми плануємо втілення таких амбітних проєктів і будівництво сонячних електростанцій, і введення в експлуатацію виробництва вікон, віконних склопакетів Дніпродзержинську. До речі, Євроглас, шановний Вікторе Федорович, зараз розглядає можливості будівництва в регіоні заводу з виробництва уже фасадного скла. Це інвестиції сягають до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, і це триста робочих місць.
Також Дмитро Колєсніков у своїй доповіді повідомив, що у дві тисячі дванадцятому році в Дніпропетровській області було реалізовано понад сто соціальних проєктів на суму понад вісімдесят три з половиною мільйона гривень. Пакет проєктів з модернізації гірничо-металургійного комплексу, базової галузі для Дніпропетровського регіону на строк до дві тисячі п'ятнадцятого року складає тридцять шість мільярдів гривень. Губернатор зазначив, що завдяки плідній співпраці влади та соціально відповідального бізнесу новий імпульс до розвитку отримали такі пріоритетні для регіону сфери, як охорона навколишнього середовища, медицина та освіта. Ефективне державно-приватне партнерство дає змогу активно розвивати інфраструктуру та підвищувати соціальні стандарти у місцях розташування виробничих активів компаній. Губернатор зазначив, що разом з тим в області відбувається масштабне інвестування у розвиток територій у рамках корпоративної соціальної відповідальності. Великі соціальні проекти в нашій області реалізують такі компанії, як Метінвест, Дітек, АрселорМіттал, Агросоюз та інші.
Голова Дніпропетровської державної обласної адміністрації Дмитро Колєсніков презентував книгу «Німці Дніпропетровщини. Історія і сучасність». Презентація пройшла у приміщенні Дніпропетровського індустріального коледжу. «Німці Дніпропетровщини. Історія і сучасність» – це вже шоста книга із серії Національно-культурні товариства Дніпропетровщини.
Видавництво цієї серії книг було започатковано у дві тисячі дванадцятому році Олександром Вілкулом, який на той час очолював область. Наразі вже світ побачили книги, присвячені вірменам, євреям, азербайджанам, грекам та грузинам. Голова Дніпропетровської державної обласної адміністрації Дмитро Колєсніков наголосив, що має намір і надалі продовжувати видавництво цієї серії.
Этнических немцев на Днепропетровщине более трёх тысяч семисот человек. Это достаточно обширное, большое общество. Это уже шестая книга из серии национально-культурных общин нашей области.
Э, такие же энциклопедии созданы по армянской, еврейской, азербайджанской, греческой, грузинской диаспорах. И сегодня я от всей души благодарен тем людям, которые создали этот труд, эту книгу «Немцы Днепропетровщины». Наш регион многонациональный, мультикультурный, и поэтому наш регион есть уникальный.
Книга «Німці Дніпропетровщини. Історія і сучасність» розповідає про становлення німецької спільноти на території Дніпропетровщини. Дмитро Колєсніков наголосив на тому, що українці та німці мають велику історію плідних взаємовідносин. Губернатор відзначив вагомий вклад німецької громади регіону, яка бере свій початок ще з німців-колоністів, які за запрошенням Катерини Другої приїхали на Придніпров'я освоювати цей благодатний край і багато чого добилися у своїй праці. Також голова облдержадміністрації Дмитро Колєсніков зазначив, що німці у різні історичні періоди посідали відповідальні пости в керівництві області, завдяки чому про наш край активно заговорили у Європі ще наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя. На презентації книги «Німці Дніпропетровщини. Історія і сучасність» був присутнім і голова Дніпропетровського обласного товариства німців Відергебурт Володимир Райнберг. Він відзначив важливість цього заходу для німецької громади, подякував голові Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитрові Колєсніковому за те, що обласна влада дала можливість німецькій громаді розказати про свою насичену історію. Також Володимир Райнберг відзначив чудову можливість розповісти про вагомий внесок, який було зроблено багатьма поколіннями місцевих німців для розвитку Придніпров'я та забезпечення його успіху і прогресу.
Истории и немецкой. Я хотел бы поблагодарить губернатора области за этот уникальный подарок, потому что книга создавалась за счет бюджетных средств Днепропетровской области. И эта книга является первой такого рода исторической книгой немцев, ну, всей Украины. Издана была в нашей Днепропетровской области.
Таким чином, ця книга – це чудова можливість ознайомитися ще з однією європейською нацією. Вона допоможе краще зрозуміти менталітет, культуру та традиції німецького народу.
Наразі це остання інформація, яку встигли підготувати журналісти другого каналу. З вами в студії працювала Анна Побігай. На все добре.